Подання заяви до реєстру збитків, завданих збройною агресією Російської Федерації на території України, має важливе значення з декількох причин. Ну, по-перше, ви фіксуєте сам факт пошкодження або знищення вашого майна. І не просто факт, а те, що це майно було пошкоджено або знищено саме внаслідок збройної агресії Росії на території України. На моє переконання, саме ті особи, які подали заяви до реєстру збитків, матимуть, ну, можливо, не виключне, але точно першочергове право на отримання компенсації. Так, дійсно, компенсації наразі ще не виплачуються, тому що триває процес створення міжнародного компенсаційного механізму, який і покликаний розглядати заяви з реєстру збитків, та в подальшому саме цей механізм зобов'яже Росію виплатити відшкодування. Подання заяви до реєстру збитків – це прояв вашої активної позиції щодо захисту ваших прав, а також внесок у встановлення справедливості. Наша команда переконана, що чим більше людей задокументують свої збитки, тим вагоміші будуть докази у міжнародних судах проти Російської Федерації, що неодмінно вплине на подальші політичні та юридичні рішення.